Купуючи квиток на концерт, часто отримуєте кота у мішку. То замість живого звуку фонограма, то артист не приїздить. Місцева влада допомогти ошуканим людям не може, повноважень таких немає. Лише пропонують створити зразок угоди, в якому радять прописати усі технічні характеристики заходів.
Я думаю, що якщо буде на рівні Міністерства культури зроблена угода, в якій будуть прописані такі речі, і а, той, хто приймає, надає площадку, він, ну, якось за цим слідкує, то тоді ця ситуація, я думаю, якось зміниться.
Слава на концерти ходить регулярно, каже, не раз був дуже розчарований. Наприклад, на виступ відомого американського рок-гурту взагалі не потрапив. Простояв кілька годин у довжелезній черзі. Концерт уже розпочався, а сотні людей ще стояли на вулиці. Працював лише один вхід. Спробував розповісти охоронцям про свої права.
Когда я настал, начал настаивать, один из ОМОНовцев, да, подошел и порвал билет. Я потом им жаловался их начальнику, он сказал: я не видел этого человека ни разу в жизни.
Юристи розводять руками. Щоб отримати компенсації, потрібні переконливі докази. Якщо співак лише відкриває рота, слід мати відеозапис. Але зробити його забороняє закон про авторські права. Можна звернутися до телекомпаній, які вели трансляцію.
Велика кількість тих же юристів, ну, якщо прямим текстом казати, провокують, вони е, наперед передбачають, що можливі порушення, фіксують їх і потім пред'являють позови. І саме таким чином вибивають оцих недобросовісних артистів, які лише відкривають рота, а нічого не співають.
Самі ж правники радять голосувати своїм гаманцем, тобто не ходити на концерти, які влаштовують підозрілі організатори.